S G сто шістнадцять Pro. Машинка масштабом одна до шістнадцяти, що має тридцять сантиметрів довжину. Вона важить е, один кілограм. Тобто я можу так прийти до магазину і сказати: мені кілограм Pro, будь ласочка. Колекторний двигун. Шоколадка. Чотири незалежних амортизатори. Ви бачили, як вона, як пушиночка. Ау! Я хочу на такий кататися. Ні, ну ви таке бачили? Масляні амортизатори. Масляні амортизатори на цій машинці. Я їжджу по місту ну, десь сорок, а ти п'ятдесят. Мала, вау, що за конкуренція? Вологозахист ай пі ікс чотири. На ній можна ганяти по воді, по пилюці, по багнюці, але не ниряти. Світодіодні фари, в яких є три режими світла. І для улюбленців конструкторів цю машинку можна модернізувати. Уявіть собі, можна додати багато чого. Можна поставити звичайні або масляні амортизатори. До речі, у мене вже вони стоять. До речі, це можна одразу зробити в магазині Drew Drive U A. Підписуйся. Як, як вам показати все, що в неї всередині? Машинка роздягається. О, я стісняюся! Мені повезло, саме Drew Drive U A мені подарував ще один акумулятор. І замінив е, мої амортизатори. Ну, масляні, ну, а де вони, до речі? <laughs> А де вони? Готові? Ого, вона яка різка! Так, друзі, це е, S G сто шістнадцять Pro.